Той час Ісус вийшов із ноги і разом з Яком та Іваном пішли в дім Симона та Андрія. Симонова теща лежала в горячці, і йому негайно сказали про неї. Він підійшов і взявши її за руку підвів її, і покинула її гарячка, і вона стала їм услуговувати, як же настав вечір по заході сонця. Почали приносити до нього усіх недужих і біснувати. Усе місто зібралося перед дверима, і він оздоровляв чимало недужих на різні хвороби, і бісів багато вигнав, але забороняв бісам говорити, бо вони знали про нього. Уранці ж іще геть за ночі, вставши, вийшов і пішов на самоту. І там молився. Слава тобі, Господи! Слава Тобі. Ім'я Отця і Сина, і Святаго Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава. І вийшов із Синової разом з Яковом та Іваном, і пішов у дім Симона та Андрія. Знайте з Яком і Іваном не одержав. Раз ми вже це бачимо і чуємо, бо Христос постійно брав Петра, Якова та Івана. І коли вони прийшли в дім Я що у нього дочка була померла, а Христос теж не всіх взяв, Взяв тільки Петра, Якова і Івана. І батьків і зайшли до хати. І тут чуємо теж він бере Якова і Івана. Чому так, чому і не всіх апостолів бере Ісуса, тільки деяких, деяких так? і на преображенні не всі апостоли були, по Петро, і Яків і Іван. По особливому вони були. Мудріші, може, може, чесніші від них інших. Що в них було такого особливого, що Господь Бог їх брав з ними? Вони були найперше, от представте, вони тільки прийшли, і перше, що Ісусові сказали, що Петрова теща лежить у гарячці. А чому про Петра тут не сказано? Він сюди бере Петра, Якова і Івана. А тут пише тільки, тільки про Якова і Івана, а Петро де? А Петро вже був біля тещі. І коли вони прийшли, Петро зразу прийшов до Ісуса і каже йому, Господи. Покладь руки її, бо так їй погано. І Христос прийшов, і вона встала і зразу почала їм, каже Євангелист, услуговувати. І ще хочу вам сказати і звернути вашу увагу, як Бог оздоровляє. Часом людина, знаєте, у своїй хворобі, не може прийти до Бога, і сказати, Господи, поможи мені. Господи, рятуй мене, Господи, ісціли мене. Не завжди може. А часом стидається, а часом немає віри. І тут є дуже важно оцих три апостоли: Петро, Яків і Іван. Іван наймолодший. Молодші, знаєте, молоді люди, вони такі по своїй природі авантюристи. Вони їм море по коліна, вони нічого не бояться. Якщо бачать біля себе доброго лідера, вони готові на багато чого. Це один із елементів, який ми маємо взяти для себе. Петро, він був один з найстарших серед них. І до нього відносилися з пошаною, але незважаючи, що він був старший, він не стратив той, той юної, такої, знаєте, палкої, гарячої віри, рухливості і Яків, який був отой приклад такої, знаєте, стабільності. Той, який у своїй вірі ніколи не сумнівався і ніколи не старався вірити більше, як віру, тому що його віра була максимальна. І Господь Бог на ці три основи хоче покласти кожному із нас, щоб ми навчилися сприймати Бога. Жити з Богом, щоб бути з Ним поруч, так як Петро, Яків і Іван. Або вибрати собі по одному пункту з кожного цього апостола, щоб бути з Христом. І бачите, коли в нас, в нашому крузі, є хтось хворий чи щось інше, що треба робити, йти і сказати, Господи. Отут маю хворого. Господь Бог каже, добре, я прийду і покладу на нього руки, і він буде здоровий. Скільки чекати, коли Христос прийде? Ні скільки не треба чекати, треба йти і покласти руки на хворого і сказати: Господи, Боже, дякую, що Ти прийшов і зціли, поможи, дай сили, терпеливості і укріпи мою віру, Господи. Бо тому що у Бога немає інших рук, як наші. Йдемо і зустрічаємося з Богом і несем Його в своєму серці до тих, хто потребує. І не останок. Що Ісус Христос далі як там було? Люди побачили, що там оздоровив. Так, люди, як люди. І зразу почали приносити йому хворих, приводити всіх, там давай істеля ти, там бісів він виганяв. І я так бачу, євангелист пише, бо він пише багатьох, значить, не всіх. Значить, хтось так і не вийшлося їм вигнати Злого Духа. Чи Господь Бог був несильний? Не було у тих, хто прийшов, ні віри, ні в тих, що їх привели, були сумніви. І Господь сумнів хоче осунути, бо сумнів то є гріхом. І далі, каже, ще навіть не розвиднилося, Христос пішов на самоті і молився. Де вам веселіше молиться при людях чи на самоті? Дуже багато людей приходять до церкви, знаєте, і так моляться, так тішаться тою молитвою, так вміють правильно поцілувати ікони на тетраподі. В часі посту так вміють вбити поклони. Знають, коли цілувати Євангелію. Ну, все знаєте. А вдома не моляться. тільки на показ. Може, йому хтось молиться вдома більше в церкві, але кажу вам, Христос продовж цілої Євангелія, знаєте, в більшості з цих всіх випадків ішов десь. Далі і молився на самоті. Вециманським саді відійшов, так як кинути каменем, і там молився. І лишив учнів Петра Якова Івана, що спали трохи там, дрімали. І на молитву він їх також кликав трьох. Але не могли вони довго сидіти, дрімали, спали. Як часом і ми. Але навчиться молитви не на самоті, бо тільки на самоті Господь Бог прийде до тебе при святі Троїці Отець, Син і Дух Святий. Бо тільки голодний правильно оцінить їжу. Іменно в суспільстві люди саме найбільше один одного. Заводять у блуд, найбільше у спільноті грішать, найбільше у спільноті починається ворожнеча. Тому Бог каже: навчіться від мене, йдіть трохи, вмійте зробити собі самотність, щоб помолитися. Щоб через молитву я хотів бути в спільноті, а не просто бути в спільноті, бо я належу до того стада. Люди не стадо, люди спільнота. А ми часом із нього робимо стадо. Чому стадо? Бо без пастуха не можемо справитися. Господь Бог створив людину на свій образ і подобу Божу і хоче, щоб людина сама шукала спосіб. Відновити себе і стати прибраною Божою дитиною. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!